Це стара двадцятирічна Audi. Нажимаєш газу, і вона їде. Причому це один і дев'ять T D I. Розумієте? І це ж із малою витратою. І в машині тихіше, ніж в Шкоді. Новій, любій. І комфортніше. Легендарний один і дев'ять T D I на сто тридцять кінських сил, щоправда, але переїздить все і всіх. І їздить, до речі, сто тридцятиконний мотор швидко. Якщо був два і п'ять T D I або два і вісім, два і шість, то треба було знімати всю морду. Це нюанс, звісно. Акумулятор там і там він номер, бувають теж нюанси. Крила в них гнили, бо тому що тут був поролон. Тут крила вже, звісно, що Тайвань. Ще оригінальний капот навіть. Ну, то й таке, і фари в них мутніли, звісно, по заводу. Та й все, ну і мотор перед вісім, того вони всі клювали мордою. Той бачок впізнаєте ще наступні покоління. Це було придумано ще колись давно, і воно навіть за довгий період часу виглядає нормально. Тобто ця машина, якби була в хорошому стані, тут була аптечка, дивіться. Якби вона була в хорошому стані, це би взагалі було дуже класне авто. Кліма двохзонна, козирки, яка підсвітка, зеркало з підтемненням. До речі, зеркала складаються. Дивіться, є ззаді шторка, така хороша. Ну і це все на дев'яносто восьмий рік починалося. Да? Оце по сьогоднішній день Audi деякі мають. Все нормально, теж Ворс. Дивіться, сидіння від S G R S шість мала таке саме сидіння. І дивіться, це геніальна панель. Ну, звісно, вона не в ідеальному стані, але це геніальне, геніальні сидіння з геніальною панелью. Нічого кращого не придумали, на мою думку. Ну, це сьомий кузов ще гарний. Ось, отака от Audi. Іде вона на розмиточку з тим всім добром. Ось так от. Так, дивіться, Audi a шість. Ось така дверна карет-, карта. Тут дивіться, тут є ворс. Мультируль. Абсолютно нормальний інформаційний руль. Е, ці штучки, на відміну від новіших, не облазять. Обдувчики є спеціально, можете відкрити, можете закрити. Ну, просто бомба. Ну, музика завжди в Audi була хороша. Дивіться, ця панель, це я ногою рухаю. Порухайте це в Passat B вісім чи ще в чомусь. Буде катастрофа. Дивіться, сидіння. Єдине, що може у вас скрипіти, це оце. Все. Але дивіться, яка строч-, строчка. Е, подивіться на якість шкіри, яка стільки часу тримається. Оці от кармашки відкидні, вони ще й всередині з войлоком. Ну просто бомба. О, софтач не злазить, так як в новіших Audi. Потім після сьомої, ну як так? Ну не то, що після сьомої. Сьома то було, то й було. От. Дивіться, бардачок. Ну все обшите, воно, дивіться, не дрібежить, як в Шкоди, а воно в Шкоди і в нових машин дрібежить. Оце підсвічується вночі з червоним, до, доставлю відео. Дивіться, прилади, тобто зарядка акумулятора, плюс температура ще додатково, дата є, все є, і ще вам е, комп'ютер можна включити бортовий, ні? Бомба. А, і, до речі, зеркало складається. О, Зеркало, яке само підтемнюється. А, і саме смішне, та стойка, бачите, вона йде як. Тобто як вона з частин складена, а не так, як в нових машин, що тут просто обрізано і на тому все. З дотяжкою ручка, мікроліфтом. Дивіться, суть Audi, да? Ви дивитесь на стійку, вона дійсно груба. Вон, дивіться, да? А це чорне. І вона зроблена під таким кутом, тобто вона не є пласка, вона зроблена під кутом, що якраз як у вас йде кут огляду, вона максимально вузька. І я не розумію, чому в новіших машин так не зроблено. І дивіться, з мого ракурсу ви цієї чорної рамочки взагалі не бачите, да? І ну, Audi на там той час це просто бомба. Не розумію, як люди зараз купляють Octavia Tour, коли A шість коштує майже ті самі гроші. Це коли стрілка світить, воно відбивається в хромі, і тому цей. Яке прекрасне світло в салоні. Дивіться, і в дверці підсвітка, і на ноги підсвітка. І навіть тут червоним підсвічується. Це все ще колись зроблено.
На жаль, відео з даним автомобілем загубилося на телефоні, так що показую вам фото. Машина була куплена у дві тисячі двадцять другому році. В Польщі, звісно, як бачите, одна з найдешевших Audi на шкіряному салоні рідному рікаровському. Це ви бачите фейсліфтовий автомобіль на фейсліфтовому салоні, тобто сидіння оригінальні по комплектації, руль фейсліфтовий, як бачите. Тобто рідний ліфтинг автомобіля. Я вважаю, що це п'ятий кузов, ну, це <laughs> один з моїх улюблених, я би сказав, тому що їх було в мене надзвичайна кількість, і якщо його взяти в хорошому стані та з хорошою двигуном, все окей. На даних фото ви бачите відмінності ліфт до ліфт, тобто морду можна було перескладати, що люди робили. Також була версія S та R S шість. Єдина проблема в цих автомобілів була п'ятиступінчата коробка автомат, яка виходила з ладу. Тобто, а двигуни були просто феноменальні. Ціни на них не досить високі, і це, напевно, S шість це останній автомобіль, на який ставився газ.